У віночок України заплету я квіти нині. Це не просто краса, йому підвладні небеса. Він оберіг, і це нам відомо зроду. Він оберіг нашого роду й народу. Віночок сплетений у коло із різних квітів. Подивіться, який він гарний. Ось сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити аплікацію віночок із квітів, і у вас у кожного буде свій оберіг. Для того, щоб виконати аплікацію, нам знадобиться допомога батьків. Потрібно ось таке коло, квіти різного кольору, червоні маки, білі ромашки, сині волошки, а також жовті кульбабки. І який же віночок без листочків? Також нам потрібні смужечки паперу, які будуть слугувати стрічками синього кольору, жовтого кольору, зеленого, червоного і зеленого. Також знадобиться нам ще клей. Я використаю такий клей-олівець, ви можете використати звичайний клей з пензликом, тим, яким ви завжди користуєтесь. Змащуємо кінчик листочка клеєм і притискаємо до нашого кола. Ось так. Ще один. Дітки, і так кожний листочок розміщуємо приблизно рівномірно по колу, щоб було місце для квіточок. Далі, дітки, ми будемо приклеювати наші квіточки і першими візьмемо червоні маки. Перевертаємо, мастимо клеєм посередині і притискаємо до кола біля одного листочка. Потім другий мак. Обираємо місце і також приклеюємо. Наступні будуть білі ромашки. Це символ ніжності, любові та вірності. Ось так.
Потім беремо сині волошки. Волошки здавна були символом людяності і доброти. Обираємо місце, де є вільне, і приклеїмо. І жовті кульбабки. Кульбабки – це символ сонця і тепла. Ось так. Як гарно в нас виходить. Далі беремо наші стрічки, беремо синю і намащуємо клеєм самий кінчик. Потім притискаємо до круга, де є вільне місце. Потім зелену, червону. Дітки, якщо ви користуєтесь звичайним клеєм з пензликом, не забувайте ще й використовувати серветочки, для того, щоб ваша робота була охайною. І останню зелену. Дітки, в мене вийшов ось такий чудовий віночок. Тепер я хочу подивитись, які віночки вийшли у вас. Чекаю ваші фото і до нових зустрічей!